Інформаційні матеріали. Ми це робили раніше.
Боротися з корупцією та корупційними схемами, які й досі відбуваються на Прикарпатті. За цю справу активно взялась Ольга Галабала та усі члени партії «Воля».
Я їхали. Дякую вам.
Ми є нові люди в політиці, ми в цій політиці не були. Ми всі об'єдналися після Революції Гідності, після Майдану. І коли ми стали депутатом обласної ради, коли якоюсь долею випадку я стала заступником голови обласної ради, в нас були дуже романтичні сподівання, що нам вдасться щось змінити. На жаль, за 3 місяці роботи в обласній раді система настільки сильно опирається, колеги, що в нас не змінилося після Революції Гідності абсолютно нічого.
Галабала повідомила, що партія «Воля» за ці 3 місяці почала не на словах, а на ділі викривати, фотографувати і розміщувати в інтернеті факти незаконного видобутку піщано-гравійної суміші.
Поіменним, рейтинговим за депутатів Косівці депутатських запитів, що депутатський запит до пункту 2.6.1 регламенту обласної ради уповноважених представників депутатських фракцій внесено утримався.
Також очільниця фракції «Воля» розповіла, що люди волі зафіксували на фото і відео факти незаконного видобутку гравію в селищі Битків, Заболотів, в селі Воскресінці Коломийського району.
Вибачте, першим заступником, вибачте, Олександр. Бажання заяву, прошу до мікрофона.
На жаль, по цих всіх фактах порушуються кримінальні справи, але далі розслідування не відбувається. Тому фракція «Воля» хоче звернутися зараз до правоохоронних органів, встановити факти зловживання.
Також депутати під час сесії обласної ради не підтримали пропозицію «Волі» щодо запровадження електронної системи «Прозоро»
Що це борг, які це борги, щоб ми могли просто більш детально.
Питання, все-таки є пропозиція без.
для екологічних коштів.